Друзі, вітання з Карпат. Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю записувати новий влог. Ми вже всіх відправили, кого на роботу, так, Софія, кого до школи, і залишилися вдвох. Позакінчувалися нам деякі продукти, маємо з'їздити в магазин, скупитися трошки і, напевно, вже заберемо Андрійка з школи і тоді повернемося додому. А зараз будемо з Софійкою трошки швендятися по магазинах. Ну, а потім вже будемо дивитися, що ще сьогодні встигнемо зробити.
Купили ми все, що нам треба, заїхали до тітки. Софія дуже любить гладити тітчиного котика, правда, він не дуже такий тактильний, любить цапнути час від часу, то кіхтиками, то зубиками, але він ще маленький, трошки бавиться, тож Софія його провідує. Забрали Андрійка з школи. Андрійко, так як справжній господар, любить іти навперед, відкривати нам двері, а потім вже повертається, і ми забираємо всі сумки, пакети, все заносимо в будинок.
Підвал двері, Андрійко. На ключі.
Так як вхід в нас є і з верхньої сторони, і з нижньої сторони, то діти часто губляться і не знають, куди і через який вхід ми будемо йти. Спочатку осені і дощів ми ходимо завжди вже через низ, через підвал, а коли сонячна, тепла погода, то можемо ходити і через верх. Все ми занесли в будинок, всі покупочки розкладаємо на стіл і буду показувати, що я купила. І показую, що ми привезли з Софійкою. Ми купили яйця. Яєць я купляю завжди багато, я їх просто ставлю в холодильник і потім не бігаю і не докуповую. Купили шампунь, ось таку для Вікусі. На осінь чомусь в неї така робиться досить суха шкіра голови і може з'являтися перхоть. Тому купила таку шампунь, порадили нам ще ось таку шампунь, навіть при тому, що вона йде ніби проти випадіння та ламкості волосся, але сказали, що вона має в собі реп'яхову олію і теж дуже добре впливає на сухість, на шкіру голови. Лавровий лист мелений, перший раз такий купляю, що такого не купувала. Два оселедці, бо хочу зробити оселедець під шубою, купила зубну пасту, два майонези, тут помідори, вони у нас ще по 45 гривень за кілограм, тут є 2 кілограми і було дорожче знайшла, то взяла тільки 4 штуки, бо дешевших не було. Потім дешевші знайшла, купила дешевших більше.
Груші у нас ось такі по 45 гривень. Яблука по 50 гривень за кілограм, по 40 гривень огірки. Тут є у мене розпушувач, ванільний цукор, лагідний кетчуп, сметана, цукрова пудра, хліб. 5 кілограм я взяла винограду такого звичайного закарпатського, він у нас по 40 гривень за кілограм. Я або його заморожу, поставлю в морозильну камеру на компот, або, не знаю, закручу компот. Хоча я не дуже люблю витрачати банки на компот, просто щоб закрутити воду. У мене їх дуже багато і нема, то напевно, що поставлю в морозильну камеру. Та й так більше вітамінів зберігається. Хлібчик, я вже казала, ось таку велику капусту, ось така капустина. Вийшла на 80 гривень. Але так як мені її вистачить на борщ, я не знаю, напевно, до Нового року, <laughs> якщо не зігниє. <laughs> Купила 200 грам шоколадок, бо Софійка хотіла, і невеличкий кусочок ковбаски такої вареної. Ну і кава. Казала, не казала, вже не пам'ятаю, бо маю склероз. Ось такі ми з Софією так ми закупилися сьогодні.
Усе порозносила, порозкладала, зразу поклала готувати картоплю, бо хочу вареників приготувати. Також поставила набір на шубу і крильця тут у мене розморожувалися ще від ранку. Я їх хочу запекти. Відповідно, всі пообідали, Андрійко вчиться, я час від часу йому приходжу, щось підказую, а тоді вже приступаю до більш такого основного готування. Готувати я буду крильця, я хочу їх зараз запекти в духовці. Я нічого, ніякого маринаду такого особливого не робила, просто їх розморозила, потім трошки постояли вони в мене в холодній воді. Зараз я їх просто гарненько повіджимала, посолила, додала приправи до курки і відправляю у духовку. Спочатку при 180 градусів вони будуть трошки пектися, а потім золотитися при 200. Також готую тісто для вареників і для пельмень, бо я хочу готувати вареники з картоплею, поклала їх, картоплю відварювати і маю розморожений фарш. Тісто я готую завжди заварне. Рецепт я залишала 1000 разів під відео, нічого особливого немає. Готую на воді, швиденько залила все окропом, перемішала в поліетиленовий пакет і нехай тісто відпочиває. І взагалі, наприклад, <laughs> я вже так почала помічати, що я старію, роблюся якась така жорсткіша. Колись дивилася, як мама, наприклад, перевертала млинці гарячі, і мені аж пекло самі, думаю, боже, як то можна так їх перевертати.
голими руками. Також от тісто, коли я вже почала замішувати, трошки замішую ложкою, а потім гаряче тісто починаю замішувати руками. І коли діти почали мене питати, що ви таке робите, як ви так можете, я вже почала задумуватися над тим, що я вже стала так, як колись моя мама. Як бачите, у мене тут крильця вже приготувалися, я зараз їх просто змащую кетчупом і ще відправляю хвилин на 10 при 200-220 градусів на декілька хвилин, щоб вони просто зарум'янилися. Тим часом я підготовляю рибку до оселедця під шубою. Я купила два такі оселедчики, звичайні, ще не почищені. Вони мені найсмачніші, кращі, принаймні, ніж вже готове філе. Гарненько мию під протічною водою, звичайно, під холодною, ні в якому разі не під гарячою. Знімаю шкірку, стараюся від'єднати якісь там кісточки, які можу, нарізаю все кубиком і буду шубу робити у ось такій формі для запікання. Зазвичай я роблю шубу на тарілочках, так, можу там дві тарілочки зробити, наприклад, три. А сьогодні настрій такий, що взагалі нема бажання бавитися. Тож на низ нарізала оселедець. Треба було ще нарізати цибулю, я за неї просто забула. Тоді, так як все звичайно, картопля, майонез, морква майонез, буряк майонез і зверху все затираємо яєчком. Хтось може промащувати йогуртом, хтось проливає олією. Колись я проливала оті всі слої олією, і тільки верхній шар я змазувала майонезом і затирала все яйцем. Хтось шубу перекладає сметаною, ну а я роблю ось так, трошки більше майонезу. Тим часом, поки я готувала шубу, приготувалися мої крильця, і, як бачите, такі мають зажаристий гарний колір. І, чесно кажучи, на цьому все. З готуванням я більше нічого не встигла, тому що треба було поїхати забрати із поїзда мою одну дуже добру знайому. Бо у нас зараз <laughs> таксистів не дуже сильно <laughs> знайдеш. Тому мене попросили, я залишила все і маю таку нічну поїздку. Вже на наступний день із самого раночку, так як в мене вже було готове тісто, я приступила готувати пельмені і вареники. Та й, чесно кажучи, шукати плюс в тому, що вечором не встигла, то, наприклад, дуже добре охолола картопля, вона вистоялася в мене ще в холодильнику, і фарш добре вистоявся, я його готувала, там солила, водички додавала, він постояв у холодильнику і ще набув такої кращої щільності, ніж він був вчора вечором. Тож сьогодні з самого ранку тільки ми відвезли дітей в школу, я сіла це все готувати. Тут біля мене бігає туди-сюди Софія, щоправда, в кадр вона так не потрапляє, тому що зайнята.
Але час від часу забігає. Готую і буду йти на другий поверх. Так як я спеціально хотіла з вечора багато всього наготувати, але що не встигла, то не встигла, бо маю багато роботи на другому поверсі. Ось що я встигла наліпити. Наліпила пельменів, наліпила варенички, щось поставлю у морозильну камеру, а щось просто в холодильник і просто буду варити. Наприклад, от коли вже прийдуть діти з школи, ну і, можливо, ще хтось спитаю, хто що більше хоче і що залишити, а що поставити у морозилку. Наліпила і побігла на другий поверх. Я казала, що на другому поверсі у нас кімнати вибиті глиною. У нас, кажуть, болотом. Глина перемішана із соломою і ось так вибита дранкою, і зверху це все в такій глині. Вона порозтріскувалася. А ми хочемо робити ремонт взимку, і я підготовляю основу. Хочу і дезінфікувати, бо вапно сушить і не дає там ніяким таким мікроорганізмам розмножуватися. Ну і, відповідно, хочу позатягати ще ось ці всі щілини. Я спочатку просто проходжуся вапном, змочую глину, щоб вона розмокла, а потім так монотонно, помаленьку, шматочок за шматочком, проходячи такою щіткою, затягаю дірки. Звичайно, що всі затягнути не можна, десь щось залишається, ну але я сама не працюю, в мене є помічниця. <laughs> Помічниця убрала рукавиці, ну, правда, не зразу. Вона собі взяла спочатку щітку, але так як я знаю, що, наприклад, вапном довго працювати не можна без рукавиць, вапно роз'їдає пальці. Знаю з власного досвіду, треба вбирати рукавиці. На 10 розмірів більші гумові рукавиці, і Софія теж мені допомагає, оскільки нікого більше, окрім нас двох, вдома нема. Тож ми дуже плідно працюємо. Дві стіни ми вже зробили, в нас лишилася половинка одної, бо там немає половини вибитої, там були інші плани. Але так як плани помінялися, <laughs> то лишилося тільки такої півстіни, то її треба домалювати. І ще одна ціла. Чесно кажучи, це займає багато часу, тому що треба повільно, не спішити. Ну, воно так пришвидшене відео, здається, що все так дуже швидко. Плюс прийшли діти з школи, треба піти посидіти, розігріти їжу. Звичайно, що Вікусі це вже не потрібно, але я не знаю, у нас якось так є, що кажуть, що їм набагато смачніше їсти, коли мама є внизу, коли мама щось розпитує, ну і тому мама мусить іти. Але зато потім Вікуся мені допомагала доробляти. Звичайно, тут вона не хотіла, Позувати, попадати <laughs> в кадрик, так як тут я, так як бомж в кадрі, вся затраскана тим вапном, і вона, відповідно, теж, а трошки познімати познімала. І так, добрий день, від самого ранку до вечора напрацювалася. Єдине, що ще треба помити підлогу, я її просто підмела, але сьогодні я вже цього робити не буду. І так, я справилася, зробила ще одну кімнатку. Тепер тільки треба, щоб вона підсохла, і вже тоді можна буде у ній щось робити.
І ось так 2 дні я помістила у 13 хвилин, не цілих 14. І відео, відповідно, на цьому закінчується. Маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!